Про найактуальніші події в краї ми вже готові вам розказати в ефірі вечірній випуск новин «Вечір добрий». Чутки чи правда, за кордон з довідками з військкомату розподіляли кошти, сесійні рішення, дощі та потепління, прогнози гідрометцентру. Грип поширюється, ситуація на Закарпатті, потребує реконструкції, аварійна школа, унікальний музей зі світу по нитці. Те, що українська економіка перебуває в глибокій кризі, що реформи не втілюються, сепаратисти спокійно розгулюють київськими ресторанами, а народ зубожіє, є прямим наслідком помилок, допущених владою. Як наслідок, маємо ще й політичну кризу, яка не дає вирішити жодну з озвучених проблем, наголосив народний депутат Віктор Балога. Політик каже, робити вигляд, що нічого не відбувається, це нестися в прірву на шаленій швидкості. А вийти з політичної кризи і почати виводити країну з піки можна лише двома шляхами – через перевибори або з допомогою поступок і компромісів з боку влади. А саме підсилити команду президента професійними українцями, відкликати з посад людей, які виконують функції смотрящих Банкової, публічно визнати неефективність мінських угод, разом з тим відкликати переговорників кумів Путіна, які дискредитують Україну і не можуть відстоювати наші національні інтереси. А також політик каже, необхідно негайно звільнити чиновників, які стали для президента Порошенка тими, ким для Януковича був міністр Захарченко, голову Національного банку Валерію Гонтарєву, завдяки якій кожен українець збіднів утричі, начальника Генерального штабу Збройних сил України, зупинити корупцію і дерибан казни. Наголосив політик і на необхідності звільнення чиновників, які беруть участь у корупційних схемах. Без довідки з військкомату молоді люди призовного віку державний кордон перетнути не зможуть. Таку інформацію масово поширюють в інтернет-мережі. Щоб перевірити, наскільки ця інформація правдива, наша знімальна група поспілкувалася з військовим комісаром Мукачева та прикордонниками.
Кілька днів тому декілька українських та іноземних ЗМІ оприлюднили інформацію про нібито заяви міністра оборони України Степана Полторака з приводу того, що громадян України призовного віку можуть змусити отримувати довідки у військкоматах для виїзду за кордон. У Міністерстві оборони третього лютого цю інформацію офіційно спростували, мовляв, це перепублікований фейк річної давнини, що не відповідає дійсності. Як зазначив комісар Мукачівського військкомату Ігор Гусєв, згідно з чинним законодавством України будь-яких обмежень щодо пересування громадян України призовного віку в особливий період не передбачено.
Про візу, перетину кордону взагалі ми це не беремо. Там не перевіряють, на цей час немає в законодавстві норми.
Ніякі додаткові документи для виїзду за межі України військовозобов'язаним, як і раніше, не потрібні, підтвердили у Мукачівському прикордонному загоні.
Для перетину державного кордону України, як в країни Євросоюзу, та інші країни, довідка з військовим, з військкомата не потрібна. Відповідно, необхідні документи, які дають право для перетину в ту або іншу державу. Тобто закордонний паспорт, віза при наявності угоди між Той країни, якщо потрібна віза, якщо нема, то тільки закордонний паспорт. Ніякі довідки для перетину державного кордону з військкомата для морського населення України не потрібно. Це є слухи, це є неправда.
У січні минулого року розглядався відповідний законопроект, який містив норму про такі довідки, проте його не прийняли. Тож в Міноборони кажуть, таку інформацію окремі ЗМІ розповсюджують навмисно, аби розхитати ситуацію в країні.
Вчора горів автомобіль депутата Воловецької районної ради. У середу третього лютого близько двадцятої години в урочищі Перевал біля села Гукливе Воловецького району на подвір'ї готелю, де в цей час перебував з дружиною та сином депутата Воловецької районної ради Олег Цінник, невідомі особи підпалили його автомобіль. Завдяки тому, що пожежу помітили вчасно, авто вдалося врятувати. Автомобіль відтранспортували до райвідділку поліції, де робитимуть експертизу. Нагадаю, раніше Олега Цінника вже попередили, порізавши всі шини на цьому ж автомобілі. Ключовою обставиною в обох цих історіях є те, що саме за поданням Олега Цінника суд скасував рішення Воловецької райради про обрання її головою відродженця Івана Лопіта. У січні Мукачево виконало бюджет найкраще в області. У першому місяці дві тисячі шістнадцятого року до загального фонду місцевих бюджетів Закарпатської області надійшло майже на п'ятдесят один мільйон гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Спад тільки по обласному бюджету майже на півтора мільйона. Найкраще виконують бюджет в Мукачеві. В місті зібрали на дев'ять з половиною мільйонів більше, ніж торік. В Ужгороді зросли надходження на майже вісім мільйонів, в Хусті майже на три з половиною, в Берегові майже на два мільйони, у Чопі майже на мільйон. Мукачівський міськрайонний суд розглянув адміністративний позов Закарпатської О Д А до Мукачівської міськради про визнання незаконним та скасування рішення та зобов'язання на вчинення дій. Йдеться про позов, яким О Д А намагалася зобов'язати міськраду внести зміни до міського бюджету. Суддя роз'яснив позивачу, що позовна заява подана з порушенням правил предметної підсудності. Тому суд ухвалив адмінпозов О Д А повернути позивачу. Влада спершу робить проблему з фінансуванням П Т О, а потім береться за виправлення своїх же помилок, при цьому не визнаючи власних прорахунків. Про це заявив народний депутат України Іван Балога, коментуючи зміни до бюджету. За його словами, на підставі закону України, згідно з яким видатки на підготовку робітничих кадрів у професійно-технічних закладах лягають тягарем на плечі місцевих бюджетів, суспільство закономірно збурилось. Так, зокрема, депутат отримував звернення від керівників професійно-технічних навчальних закладів, педагогічних та учнівських колективів, представників органів місцевого самоврядування Закарпатської області. Тож депутат звернувся до голови Верховної Ради України, де просив зберегти попередній порядок фінансування закладів професійно-технічної освіти України, а саме за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Верховна Рада таки повернула фінансування професійно-технічних училищ на державний бюджет. Законопроект підтримали триста п'ять народних депутатів.
Майже двісті тисяч гривень ужгородські депутати виділили на урни для сміття і понад одинадцять мільйонів гривень на підтримку водоканалу. Також півмільйона гривень отримують пільговики для встановлення автономного опалення. На сесії міської ради депутати ухвалили низку рішень. Які ще питання піднімали на засіданні, дивіться у сюжеті.
На порядку денному засідання сесії Ужгородської міськради низка земельних питань, зокрема про приватизацію ділянок шляхом викупу. До початку розгляду питань до депутатів звернулися громадські активісти.
Ми відстоюємо позицію, що все ж таки буде мати місце передача у власність, і, зокрема, вона буде оформлятися актом приймання передачі земельної ділянки. А відтак, на жаль, в умовах дії ухвали е, вважаємо, що е, буде порушені такі умови, все ж таки кримінальна відповідальність.
У місті не повинні виділяти земельні ділянки, тим паче мова про викуп іти не може, запевнила пані Наталія. Проте Богдан Андріїв наполіг на розгляді земельних питань.
Ні одного слова про надання земельних ділянок немає. Стаття двадцять чотири закону про регулювання містобудівної діяльності конкретно зазначає: забороняється передавати у власність або в користування земельні ділянки для містобудівних потреб.
Ми не бачимо ніяких юридичних перепон щодо прийняття даних рішень.
Проте не всі депутати погодились із доцільністю розглядати земельні питання, насамперед через мораторій на землю, що діє в Раді, а також кажуть, проекти рішення не були оприлюднені за двадцять робочих днів до дати їх прийняття. Тим не менше, голосів, аби затвердити питання, таки вистачило. Сам Богдан Андрієв, що балотувався, обіцяючи не займатися земельним дерибаном у місті, каже, нічого незаконного у прийнятті рішень не бачить.
Я не вбачаю в цьому абсолютно ніякої шкоди. Це рішення не наносить, ну, громаді нашого міста. Це є викуп орендованих земельних ділянок. Ми абсолютно нічого не порушуємо.
Своїм рішенням депутати міста підтвердили ліквідацію численних комунальних підприємств, зокрема таких установ, як ка пе Б Т І, ка пе «Міськсвітло», ка пе «Ужсвітло», інспекція із благоустрою, муніципальна поліція більше не буде. Тим часом ка пе «Водоканал» міста знову збагатили.
Виросла різниця в тарифах, а ця, ця різниця в тарифах з державного бюджету не покривається. Тому ми змушені з місцевого бюджету доплачувати комунальному підприємству «Водоканал» для того, щоб вони могли розрахуватися з обленерго.
Проте варто додати, з першого лютого зросла ціна на воду для жителів міста. Ужгородська вода нині найдорожча в Україні, хоча й не найкраща. До депутатів на сесії звернулись представники Української православної церкви.
И хочу, чтобы у нас в Ужгороде была наша Украинская православная церковь Киевского патриархата. У нас есть земля, помогите нам, пожалуйста, чтобы мы могли построить нашу церковь.
Звернувся голова міської ради і до підприємців, що працювали в нині знищеному вогнем торговому центрі «Україна».
Якісь розповсюдилися чутки стосовно звернення до мене про якусь там можливу ліквідацію, знесення або не знесення. Я до цього маю якесь відношення, або я комусь сприяю. Я заявляю, що я не маю ніякого відношення, ніхто до мене не звертався ні про допомогу, ні про ліквідацію, ні про там знесення чи якусь реконструкцію цього Комплексу. Це є приватна власність орендарі, є там, здається, кілька власників цього приміщення. Вони, ну, на основі, напевне, рішення М, М, ну, М Н С, інших технічних служб прийме це рішення, чи доцільно його робити реконструкцію, чи його знесення. Це ж, ну, я ж цього не знаю.
Завершили засідати зверненням до міністра оборони з проханням нагородити орденами ужгородців, які рік тому під Дебальцевим викрили танк сепаратистів.
Уже вісім європейських країн повідомили про епідемію грипу, який дуже швидко розповсюджується. Угорщина теж стоїть перед початком епідемії цього вірусного захворювання, йдеться в повідомленні на веб-сайті Національного центру епідеміології. Лише минулого тижня до лікарів звернулося вісімнадцять тисяч осіб, а це на сімдесят відсотків більше, ніж за попередній період. Тим часом епідемія грипу в Україні у розпалі. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, епідемпорог перевищено в дев'ятнадцяти областях та у Києві. Майже шістдесят три відсотки хворих – діти віком до сімнадцяти років. В Україні від вірусу вже померло сто вісімдесят п'ять чоловік. За медичною допомогою своєчасно звернулася лише третя частина померлих. На Закарпатті вірус поки зачепив лише п'ять з половиною відсотків населення. На Хустщині на карантин закрито дев'яносто п'ять закладів. У районі епідпорог значно перевищений. Цілком можливо, вимушені канікули для школярів тут продовжать. Ситуацію щодо захворюваності населення району на грип та ГРВІ контролюють щоденно.
У Нижньому Бистрому, що на Хустщині, працюють три загальноосвітні школи і один дошкільний навчальний заклад. Наразі вони закриті на карантин, тож усі діти вдома. Як повідомили у місцевій амбулаторії, ситуація з ГРВІ тут спокійна, а випадків грипу взагалі немає.
На амбулаторному лікуванні знаходяться вісімнадцять чоловік, з них одинадцять дітей. Ну і плюс у нас ще троє діточок знаходяться в Хустській центральній лікарні. Один з них є восьмимісячна дитинка. А загалом ситуація у нас спокійна.
Щодо симптомів гострої респіраторної вірусної інфекції, то вони відомі чи не кожному. Проте нагадати не завадить, кажуть лікарі.
Прояви, як звичайний ГРВІ, воно починається з підвищення температури тридцять сім, тридцять вісім і дев'ять, і тридцять дев'ять, потім виходить до дуже високих цифр. Ну, нежить, кашель, спочатку сухий, потім вологий. Ну, одягати маски рекомендуємо, не знаходитися в тривалий час у людних приміщеннях і уникати близьких таких спілкувань, як стояти в чергах і так далі, тому подібне.
Крім того, медики радять провітрювати житлове приміщення та виходити щодня на свіже повітря. Симптоми грипу мало чим відрізняються від ГРВІ, та й рекомендації ті ж самі.
Випадки запущеного такого грипу – то тільки ті випадки, де люди не звертаються до лікарів за допомогою. Вони сидять вдома, лікуються своїми якимись препаратами, не звертаються до лікаря. Потрібно звертатися і потрібно піклуватися про своє здоров'я. Я не раджу нічого приймати, ніяких самолікувань. Зразу звертатися до лікаря, якщо ви бачите, відчуваєте якісь симптоми застуди.
Самолікування неприпустиме. За рекомендаціями слід звертатися виключно до фахівців і за їх призначенням приймати ліки. Про це знає і малий Владик, який прийшов на прийом до сімейного лікаря разом з бабусею.
У мене є бабуся, до якої притулюся, все бабуся зрозуміє, поцілує, пожаліє, бо бабуся охорона, від хвороб всіх оборона.
Хлопчик налаштований на одужання, тим паче, що вже знає, як попередити хворобу. Каже, це його навчили у школі на уроках основи здоров'я.
Потрібно кожного дня провітряти, провітрювати свою кімнату, їсти вітаміни, це яблука, фрукти. Потрібно гуляти на свіжому повітрі, але недовго, бо можна захворіти.
Відтак, бережіть себе та своє здоров'я. А цими днями мають визначити, чи продовжать карантин у закладах освіти, чи ні. Тож слідкуйте за новинами.
Через часті опади на Закарпатті значно піднявся рівень води у річках. Спеціалісти водного господарства переконують, ситуація наразі не критична. Втім, уже наступного тижня в краї варто чекати сильних опадів. З синоптиками та водниками поспілкувались наші журналісти, тож більше інформації у сюжеті.
В обласному управлінні водних ресурсів уже фіксують підняття рівня води у річках. Різниця від норми невелика, всього до півтора метра, але спеціалісти заспокоюють – це лише кореневі води, які паводком не загрожують.
Це в межах корінних берегів, виходу на заплаву не <clears throat> відбувається. Тобто, кажу, це берегова ерозія, це провокує, тобто підняття коливання рівнів, берегову ерозію. Вихід на заплаву можливий в разі сильних опадів в басейні ріки Боржава. Тобто це Іршавський, Берегівський район, Виноградівський може бути. Ну, але справа в тому, що нам дадуть ще штормове.
Наслідком у разі паводку корінних берегів може бути руйнування самих берегів, а особливо у тих місцях, де спостерігається критична ситуація.
Порушені ділянки в нас найкритичніші в басейні ріки Тересви, те, що пройшло порушення берегів і руйнування гідротехнічних споруд в населених пунктах Тячівського району, це Руська Мокра, Мокра ріки Мокрянка, Нересниця, Калини, Усть-Чорна, тобто там, де зараз працюють наші будівельні організації.
Звернемо увагу і на прогнози обласного гідрометцентру. Тут дізнаємось, що, незважаючи на сьогоднішнє потепління, закарпатцям все ж варто чекати опадів, а місцями і сильних.
До восемнадцатого ориентировочно февраля практически каждый день будут какие-то осадки.
Либо слабые, либо умеренные. Пока, по нашим расчетам, ориентировочно девятого-десятого могут быть сильные. Что будет дальше, посмотрим. Не исключать, не будем исключать, что и дальше могут быть сильные осадки. Но по поводу интенсивности будем говорить немножко позже. Сам факт тот, что дожди будут преимущественно, а на высокогорье это будет мокрый снег.
Незважаючи на прогнози, обласні гідрологи зауважують, готові контролювати ситуацію як інформаційно, так і технікою. Зокрема, до роботи готові тридцять насосних станцій і понад двадцять пересувних потужних насосних станцій, мотопомп, насосів та інших технічних і фактичних засобів для ліквідації паводку.
Міжгірські вогнеборці під час пожежі врятували від знищення житловий будинок і літню кухню. Пожежа виникла на горищі надвірної споруди, де зберігалося сіно. При цьому вогонь по дерев'яних конструкціях швидко поширився на крівлю літньої кухні та житлового будинку, зведених впритул одне до одного. Пожежу в хліву вогнеборцям вдалося локалізувати за кілька годин. Причину виникнення загорання з'ясовують правоохоронці. Завдані збитки також встановлюються. У селі Росош люди збентежені ситуацією навколо місцевої ЗОШ першого-другого ступенів. Аварійну школу тут уже давно мали капітально відремонтувати, обіцяли і звести новий заклад. Натомість батьків школярів щорічно годують обіцянками. Тим часом у селі ширяться чутки, що і цю школу планують перепрофілювати. Більше розкаже Алла Легеза.
У селі Росош Свалявського району ходять чутки, що місцеву ЗОШ перших і других ступенів реорганізують. Таким чином, за словами громади, цю школу планують перепрофілювати на початкову, а дітей п'ятих-дев'ятих класів відправити на навчання в сусіднє село Дусино, що за п'ять кілометрів від села Росош.
Чому це так насторожило наш, наш нарід? Чому ми такі стурбовані цим? Адже більше десяти років нам обіцяли нову школу. Більше того, ми маємо на даний час проєктно-кошторисну документацію дві тисячі одинадцятого року випуску. Ми маємо приватизовану ділянку під забудову і внесено в кадастрову справу і так далі, та все офіційно оформлено. Єдине, що нашу школу не вносили у е, план об'єктів будівництва.
Аби дізнатися, де правда, а де чутки, члени батьківської ради надіслали відповідні запити до органів влади. З ер де а відповіли, що питання реорганізації школи тут не обговорювалося, а в департаменті освіти ОДА такий варіант не відкидають. Активісти села поцікавилися також у влади, коли все-таки побудують обіцяну нову школу, але відповідь традиційна.
Немає коштів. Так, навіть питання не є на розгляді, бо нема коштів.
Громадський актив села, серед яких педагоги та батьки учнів Росошанської ЗОШ, пропонують вирішити проблему наступним чином. Поки нову школу будуть будувати на відведеній для цього земельній ділянці, діючий навчальний заклад капітально відремонтувати, адже звели його у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році за часів Австро-Угорщини.
У нас школа більша чисельністю, навіть чим якщо там третього ступеня, то там двісті п'ятдесят п'ять, а в нашій другого ступеня двісті сімдесят три. То який смисл закупувати автобуси, Довозити дітей, якщо то роками буде тягнутися, то ж вилетить у копійку. Не краще почати будівництво, піддержати дану школу в стані для того, щоб навчалися діти, поки не почнеться будівництво нової школи.
На загальношкільному, на загальношкільних батьківських зборах і на сході села, це було в середу, де був у нас і обласний депутат Скрип Василь Васильович, де я була запрошена як заступник директора, де і районний депутат, де був директор, де була наш весь педколектив, де було більша частина села, де був і сільський голова, і директор Дусинської школи, про яку йде мова. Ми заявили категорично, що дітей не дамо.
Депутат обласної ради Василь Скрип, що побував на громадських обговореннях щодо долі школи села Росош, вже зробив відповідні запити в Закарпатську ОДА, отримав відповіді і обіцяє тримати це питання на особистому контролі.
Ми прийняли рішення перше – звернутися до районної ради і маємо певні вже згоди. Свалявська районна рада готова виділити певну частину з вільних залишків дві тисячі п'ятнадцятого року і в березні місяці виділити частину коштів для капітального ремонту цієї школи, а також проведенню нової експертизи проєктно-кошторисної документації, яка є в наявності в цій школі. Друге, за рахунок перерозподілу вільних залишків обласного бюджету, я це питання беру на контроль, я буду просити своїх колег-депутатів і голову обласної ради про те, що ми посильну суму в цьому році виділили і покращили умови перебування наших дітей в цій школі.
Відкритим залишається питання будівництва нової школи.
На шістнадцятий рік у нас вже розписані об'єкти, які пройшли через конкурс і визначені і затверджені Кабінетом міністрів України. При конкурсній комісії в шістнадцятому році, після проведення експертизи, ми обов'язково подамо цю проєктно-кошторисну документацію. І я надіюся, що на послідуючі роки, сімнадцятий вісімнадцятий, ця школа буде включена в перелік тих закладів, які будуються і будуть добудовані в нашій області.
І наостанок варто відзначити, що маленька аварійна школа як рукавичка. Діти тут навчаються у дві зміни. Але це вже тема іншого сюжету.
Мукачівський гурт Peaks of Kings став одним із вісімнадцяти учасників, які тринадцятого лютого виступлять на фінальному концерті відбору до Євробачення дві тисячі шістнадцять. Учасники гурту провели прес-конференцію, на якій розповіли про пісню, яку будуть виконувати, та про плани на майбутнє.
Гурту Peaks of Kings нема ще й року, а він буде представляти Закарпаття у півфіналі відбору на Євробачення дві тисячі шістнадцять. У репертуарі один кліп і чотири авторські пісні. Лідер гурту Валентин Мадяр коментує, що сам здивований неочікуваним поворотом.
Було переживання по поводу того, що скажуть. Тому що дійсно у інших гуртів з Києва, там хто тепер попав дійсно на вісімнадцятку, там у них вже серйозні кліпи, там у них вже своя команда, І дійсно їм по поводу <laughs> того, щоб паритися на що чогось, не дуже.
Поміж шістдесяти чоловік, які потрапили на прослуховування перед суддями конкурсу, відібрали найдостойніших та нервово стійких, коментує Константин Меладзе. Учасники Peaks of Kings переживали перед виступом, але реакція зіркових суддів була позитивною. На конкурсі будуть виконувати пісню про кохання «Last Hope».
Діло в тому, що пісня е, дійсно такого ліричного характеру, тобто пісня писалася не просто так. Тобто хтось, наприклад, спеціально пише для Євробачення пісню, там, щоб там представити то все. А пісня писалася просто від, від чистого серця.
Музиканти кажуть, налаштовані на боротьбу, а також сподіваються на підтримку закарпатців. До виступу перед всією Україною залишаються лічені дні. тринадцятого лютого вирішиться доля рок-гурту.
Якщо маєш чим здивувати, започаткуй власний музей у себе на селі. Власне, так і зробив сімдесятидвохрічний Юрій Куцин в Тячівській Калині. Добру половину життя він цікавився старовиною і десять років тому впорядкував власну етнографічну експозицію. Що ж можна там побачити, дивіться далі.
Унікальний музей одразу привертає увагу. І не тільки тому, що вхідна брама прикрашена різьбою та скульптурами. Ліворуч від неї стоїть діючий вітряк. З нього і розпочав знайомство з експозицією Юрій Куцин.
Все це колесо, ко мав на селі, то була сама багата людина. З тої сторони працювала пилорама, бачите, там пилка ходить.
Угу.
Тут клали ремішок, молола мельниця.
За своє життя чоловік побував у більш ніж сімдесяти країнах світу. Втім, переконує, що традиційна культура українців не має аналогів. Тому і вирішив акцентувати увагу на предметах побуту та навіть виставив житловий будинок, якому вже більше двох століть.
Там спали батьки, діти спали на овечих шкурах на землі. Це лижник, тут держали посуду, це грядка, тут держали одежду. Такого світла не було. Це лампаш, сюди заливається керосин. Тут світило перше і друге покоління, а третє покоління та баба світила сив лампу.
Розповів пан Юрій і про історію свого села. Каже, колись у навколишніх лісах переховувалися опришки. Мали чимало криївок, де ховали награбоване, та й самі перечікували біду. А місцеве населення приязно ставилося до месників, особливо дівчата.
І у них була дівчина Калина, яку звали Калина, вона їм готувала їжу, стирала бельо. Закохалася в одного. І вони другі побачили, що вона їх предасть, жандарми тоді були, зараз поліція.
І вони її там закопали живою у місці з золотом. Потім через п'ять років той чоловік, що кохав її, прийшов з братом, оформив могилу і викарбував цей камінь і поставив на могилу.
Хоч і не калина, та все ж і пан Юрій ні кроку без своєї дружини. Вона добре поставилася до хобі свого чоловіка і навіть активно допомагала йому створювати музей.
Що треба, я все допомагаю. Все, він без мене нічого, тільки зі мною в місті. За то, щоб було все у порядку, щоб люди були задоволені, щоб все було прекрасно. Стараюся, як можу.
Музей хоч і невеликий, втім туристи відвідують його. Особливо сюди полюбляють ходити діти, яким подобаються старовинні речі та розповіді власника етнографічної експозиції. Втім, бідкається чоловік, останнім часом в ці краї прибуває все менше закордонних гостей. Однак справу свого життя він не покидає і постійно оновлює музей.
На сьогодні це вся інформація, яку ми для вас підготували. Слідкуйте за новинами разом з телеканалом М-студіо. Бережіть себе та хай щастить.